Одного разу в маленькому селі, загубленому серед густих лісів, жила дівчина на ім'я Олена. Вона була відома своєю красою та добротою, але мала одну таємницю, яку нікому не розповідала. Щоночі, коли всі мешканці села засинали, Олена виходила з дому і прямувала до старого, занедбаного будинку на околиці села. Цей будинок був покинутий багато років тому, і місцеві жителі вірили, що він проклятий. Вони казали, що в ньому живе дух старої відьми, яка колись була вигнана з села за свої темні справи. Олена знала про ці чутки, але щось невідоме тягнуло її до цього місця. Однієї ночі, коли місяць був повний, Олена знову вирушила до будинку. Вона відчинила скрипучі двері і увійшла всередину. У темряві вона побачила стару жінку з довгим сивим волоссям і пронизливими очима. Це була та сама відьма, про яку говорили селяни. Відьма посміхнулася і сказала: «Я чекала на тебе, Олено. Ти маєш силу, про яку навіть не здогадуєшся. Тепер настав час дізнатися правду». З того часу Олена більше не поверталася до села. Люди говорили, що вона стала ученицею відьми і тепер живе в тому будинку, вивчаючи темні мистецтва. Селяни боялися наближатися до будинку, і кожного разу, коли місяць був повний, вони чули дивні звуки і бачили тіні, що рухалися вночі.